Доброго дня, шановні колеги, шановні вчителі. Сьогодні хочу представити вам презентацію другої частини інтегрованого навчального курсу «Україна і світ. Вступ до історії та громадянської освіти». Ми розглядатимемо підручник для 6 класу, який написали я, Марина Кафтан, а також Ірина Костюк та Ксенія Новікова. Це навчальний курс, створений за модельною навчальною програмою для 5-6 класу Кафтан, Козорог, Костюк, Мудрого і Селіваненка. Це дворічний пропедевтичний інтегрований курс. Ми ставили перед собою таке глобальне завдання створити курс, який зможе познайомити дітей з підходами до вивчення історії, з тим, що таке взагалі є історія, що таке громадянська освіта, навіщо вони їм потрібні і як їх вивчати. Тобто нас цікавить формування елементарних знань про сучасне і минуле та майбутнє, формування комплексного бачення, такої єдності локального, національного та глобального вимірів суспільного життя. І ми ставимо перед собою задачу навчити дітей самостійно мислити, працювати з різноманітними джерелами і працювати самостійно, що дуже їм згодиться в наступному навчальному циклі. Підхід до змісту залишається в нас незмінним. Це інтеграція знань про минуле і сучасне українського суспільства, тобто не лінійний підхід, а такий системний виклад різноманітних історій, які дають їм загальне уявлення про те, як розвивалася історія України і світу. Це формування суспільно свідомого учнівства з виразним рівнем ціннісної орієнтації. Ми, коли говоримо про патріотизм, це не лише любов до своєї країни, це набагато ширше і глибше поняття, і воно стає надзвичайно важливим для нас в умовах війни, коли і дорослі, і діти перебувають постійно під дуже сильним пресом ворожої пропаганди. І, відповідно, пізнання та утвердження цінностей, поваги до гідності людини, її прав і свобод. І це те, що формує європейське бачення світу, те, що формує в дитини повагу до таких загальнолюдських важливих концепцій і допомагає їй вибудувати власне розуміння цінності власного громадянства. В п'ятому класі ми більше приділяли уваги тому, щоб певну міру з'ясувати місце дитини у світі і суспільстві. Тобто діткам 10-11 років вони сприймають світ крізь себе, і ми так і починали. Тобто розповідали про людину, яка перебуває в суспільстві, суспільство перебуває в певному просторі і часі. І в шостому класі в цю рамку ми вбудовуємо вже трохи складніші поняття. То у нас є історія як наука, яка охоплює і минуле, і сучасність, і намагається зазирати в майбутнє.
Нагадаю, що в п'ятому класі в нас було два розділи в підручнику. Перший розділ – це спільноти, в яких я живу, і другий розділ – Моя країна Україна. В шостому класі ми також маємо два розділи. Перший такий історичніший, що таке історія та як її вивчають. І другий, відповідно, четвертий розділ, як історія пов'язана з теперішнім і майбутнім. Він має сильнішу громадянознавчу складову, оскільки ми розповідаємо про багато концепцій, які проходять крізь історію наскрізно аж до наших часів. На цьому слайді ви можете побачити теми. Кількість матеріалу так на позір не поділена рівно навпіл, тому що ми йшли не так за календарем, як за логікою, оскільки четверта тема містить такі теми, на яких можна зупинятися на більшу кількість годин і більше з дітьми розмовляти. Якщо вчитель готовий до цього, то це будуть дуже цікаві розмови, які дуже розвинуть його учнів. На цьому слайді ви можете побачити змістове наповнення підручника вже детально за темами параграфів. Апарат орієнтування – це важлива частина для кожного підручника. Наш підручник містить багато творчих і дослідницьких завдань, тому ми розмістили на початку підручника інструкції до їх виконання. Діти часто стикаються з труднощами в написанні есе, навіть коротеньких, можуть не знати, як користуватися картою, там, забути, як виконувати якісь певні там невеличкі дослідження тощо. Тому вони завжди зможуть звернутися до цих схемок і себе таким чином підтримати в своїй роботі. В процесі написання, звісно, до підручника ми внесли певні зміни відповідно до методичних рекомендацій Міністерства освіти і науки та ІМЗО. Не дуже багато цих змін було, тому що якось так вийшло, що багато вже ми і встигли написати. Що ми додали? Ми додали більше інформації про примусові переселення. Тобто до розмови про примусові переселення людей цілих народів ми додали більше деталей про депортації кримських татар, про депортаційні акції щодо українців, про хвилі міграції. До теми про писемні джерела та їх значення і пов'язаність писемних джерел з матеріалом до письма ми додали більше матеріалу про писемні джерела періоду Києво-Руської держави, щоб вчителю було легше, не потрібно було десь їх вишукувати, і можна було провести більше занять, щоб більше на цьому зосередитися. От. І, звісно, всі такі громадянознавчі теми, вони супроводжуються великою кількістю сучасних абсолютно прикладів, тому що нікуди не дінешся від тої жахливої реальності, яка нас оточує. Діти так само перебувають в тому самому інформаційному просторі і потребують нашої підтримки. І ми вважаємо за важливе акуратно, але говорити з ними і на складні теми також. То на цьому слайді ви можете побачити трохи матеріалів, які стосуються депортації і переселень. А на наступному ми маємо трохи матеріалів з письмових джерел, які стосуються Русі України. І тут зверніть увагу, що ми пропонуємо дітям не лише подивитися, як виглядали ці матеріали, а й спробувати щось з ними зробити, наприклад, прочитати. Тобто, звісно, що переклад ми даємо, та, але часом можна спробувати. Кирилиця не так легко читається, звісно, але можна вгадувати певні букви. І, ну, з мого досвіду діти люблять такі пригоди, коли вони намагаються якось наблизитися до якогось графіті, написаного тисячу років тому. Це дає їм таке відчуття реальності того, що вони вивчають. Дуже важливою частиною нашої роботи є пояснення накопичення знання та розуміння на основі вивченого в п'ятому класі. Тобто оці шість блоків, вони залишаються так само присутніми в нашому підручнику для шостого класу, і усі їх ми намагаємося рівномірно розвивати. Приміром, якщо в п'ятому класі глобалізацію ми пояснювали на простіших прикладах, як от боротьба зі сміттям чи там поширення, зникнення різних мов, то в шостому класі ми вже маємо можливість поговорити про глобальні процеси, які впливають на розвиток людства, попрацювати з різними типами карт, з різними зображеннями. Якщо в п'ятому класі ми розповідали, якими бувають карти, якими вони були в давнину, що таке легенда карти, як взагалі розібратися, що на цій карті зображено, то в шостому класі, озброєні цими знаннями, ми вже аналізуємо карти різних типів, схему карти, лінії часу, тобто звертаємося вже до тих знань, які ми отримали попередньо в п'ятому класі. А також важлива частина – це глибока інтеграція історії України, всесвітньої історії та громадянської освіти. Я нагадаю, що ця інтеграція не означає, що ми так, знаєте, одна тема у нас історії України, потім одна з всесвітньою і далі півпараграфа про громадянську освіту. Ні. Вони органічно переплетені, і для дитини може бути непросто розділити, де в нас тут громадянська освіта, де всесвітня історія, але для викладача це, звісно, очевидно. Коли ми говоримо про такі різні великі теми, ми звертаємося до різноманітних джерел. Якщо ми говоримо про роль України в сучасному світі, то ми можемо пояснити і такі трохи економічних питань, так, як Україна, там, з ким вона торгує, що вона купує, чи що вона там є експортером, імпортером. Ми можемо пояснити культурні зв'язки України, ми розповідаємо про політичні зв'язки України, про те, як світ, наприклад, реагує на ті процеси, які відбуваються в Україні.
Приділяємо ми увагу критичному мисленню. Це важлива частина освіти, тому що діти повинні вміти не лише сприймати ту інформацію, яку ми їм даємо, а сприймати її критично. Тому маємо такі завдання, як, от, наприклад, в центрі цього слайда, коли в нас є тут два фото з на позір скелетами з музеїв, але один з них є справжнім, а другий з них є фейковим. І ми пропонуємо дітям їх розглянути і зробити власні висновки, що це за скелети, чому вони в музеях і яку вони грають роль, який з цих музеїв є науковим, а який ні. А також часом розповідаємо про історичні фейки, які стосуються теми. На цьому слайді ви можете побачити, наприклад, корону скіфського царя Сайтаферна. Це майстерна підробка, але дітям важливо розуміти, що і дорослі так само можуть попастися на підробку, так само, як і Лувр, який купив її в одеських бізнесменів за шалені гроші, що так в історії теж буває, і це теж частина історичного мислення. Також ми далі використовуємо текстові візуальні джерела з системою запитань і завдань. В цьому підручнику, ну, мабуть, 95% зображень не ілюстрації, не картинки для краси, а матеріали для роботи. Тобто вони всі мають систему запитань і завдань, за якими з ними можна працювати. І те саме стосується текстових джерел, тобто розміщені текстові джерела, цитати, всі мають запитання і завдання для їхнього аналізу. А також ми продовжуємо традицію поєднувати інфографіку, джерела, візуальні схеми для того, щоб спонукати дітей аналізувати різні типи інформації і практикуватися в тому, щоб перетворювати дані з одного типу джерела в інше. От на цьому слайді, наприклад, у нас є схема і картосхема, з яких діти повинні витягнути певну інформацію і зробити певні висновки. От. А що стосується національно-патріотичного виховання, частково я про нього вже розповіла. І додам, що оскільки майже половина нашого колективу, який писав підручник для 5 класу, зараз перебуває на фронті, це і Володимир, і Ігор, то ми вирішили, що ми можемо дати дітям відчути на дотик, як твориться історія. Тобто вони мають підручник для 5 класу, який вони щойно завершили вивчати, і вони можуть прочитати історію про одного з авторів цього підручника, побачити його фото і дізнатися його історію, і побачити, як змінилося життя цієї людини, як він і став частиною історії, і творить її водночас. А також приділяємо ми увагу розповідям не лише про славне минуле України, а і про славне теперішнє, про те, що зараз є дуже багато героїв, є люди, яких можна наслідувати, люди, якими можна пишатися, і це також сприяє розвитку патріотизму у наших шестикласників. От. Ну і на завершення запитання і завдання так само ми писали з оглядом на формувальне оцінювання, тобто вони до нього придатні. У мене все. Дякуємо вам за увагу і слава Україні!